І так, це відеоінструкція створення форми зворотнього зв'язку для вашого сайту візитівки. Покажу, як працювати з формою і як додати її на ваш сайт. Для цього нам потрібно в пошуку, що на телефоні, планшеті, що на комп'ютері однаково. В пошук Google пишете Google форми. І у вас можна обрати ось цей перший варіант. Так, наприклад, якщо відкривається ось така сторінка, ви маєте обрати ось цей пункт «Відкрити Forms». І у вас відкривається сторінка з вашими формами, які є. В мене вже є раніше створені, так, ви обираєте ось цей плюс, додаєте пусту форму. Відкривається конструктор форм, він має ось такий вигляд. Перше, що ви маєте зробити, це дати назву вашій формі. Оскільки це форма зворотного зв'язку, можна так і написати «зворотній зв'язок». Пишете ось тут назву, вона автоматично дублюється ось тут. Далі можна додати опис форми, що, наприклад, треба там обов'язково вказати свою електронну пошту або якісь уточнення для заповнення форми. Можна нічого не вказувати. Також можна певним чином виділити текст, оскільки коли ви вписуєте певний текст в поле, у вас завжди відкриваються інструменти для його форматування. Отже, ви зможете його певним чином змінити. Далі вам потрібно задати питання. Так? Ось тут, де запитання без назви, ви записуєте, наприклад, напишіть своє питання нижче, і я вам відповім. Так, ось таким чином можна виділити, наприклад, цей текст, зробити там курсивом, щоб якось виділити своє ось це питання, так, яке ви вказуєте, ось таким чином можна виділити. І далі у вас треба обрати ось тут пункт відповіді, варіант відповіді, абзац. Так, в мене вже автоматично вибралося, але у вас може бути інший варіант з короткими відповідями, тоді менше тексту можна написати. А для такої форми краще обрати все ж таки абзац, щоб людина могла висловити всю свою думку, так, і їй вистачило для цього місця. Тому обираємо абзац. Перевіряємо, щоб питання було обов'язковим, тобто ось цей флажок був вибраний, так, натиснутий. Ну і якщо є бажання зробити декілька питань в формі, так, то ви можете скопіювати дане і щось в ньому змінити. Або якщо ви додали якесь зайве, ви можете його завжди видалити, натиснувши на корзинку. Щоб додати ще одне порожнє питання, ви можете натиснути ось тут плюс, додати питання. Ось у вас воно відкривається нове, ви можете знову ж таки щось написати і змінити, які саме будуть відповіді в цьому питанні. Якщо це не потрібно, ми його видаляємо.
Далі ви можете змінити дещо зовнішній вигляд вашої форми. Для цього ви натискаєте на панелі ось таку палітру «Налаштувати тему». У вас відкривається така панель, і тут перше, що можна, це змінити стиль тексту. Перше – це заголовок, це стосується ось цього назви «Зворотній зв'язок». Можна обрати, наприклад, інший якийсь її стиль. Так, ось, ну, нехай буде такий. І можна, наприклад, збільшити, зробити або зменшити, збільшити шрифт, так, обрати якийсь інший. Тобто це теж можливо. А далі для самого питання теж можна змінити стиль, нехай, не знаю, буде ось такий, скажімо. І сам текст відповіді теж ви можете обрати інший, або обрати, наприклад, такий самий, як і в запитанні, так, і ось тут людина буде писати, вже буде в неї ось такий стиль тексту. Можна, знову ж таки, збільшити, скажімо, щоб тут був більший шрифт, так, більший розмір. Якщо потрібно, можна навіть додати фонову картинку ось сюди в заголовок. Так, для цього треба натиснути «Вибрати зображення». Ну, це для зворотнього зв'язку, мабуть, не потрібно. І далі можна обрати колір вашої форми, так, вашої теми. Ось можна зробити такий, можна зробити, там, наприклад, зелений, можна змінити, бачите, певний фон, так, іншого кольору взагалі зробити. Ну і, звісно, можна додати новий колір з палітри. Так, якщо, наприклад, зелененький, можна якийсь більш яскравий додати, так, і використати його. Так, ось, наприклад, такий. Все, з таким дизайном вашої форми більше нічого робити не потрібно. Можете погратися, обрати такі варіанти стилю тексту і фону, як вам подобається. Коли цей етап ви зробили, далі переходите обов'язково до налаштування. В налаштуваннях вас цікавить ось цей пункт відповіді, ви за стрілкою його відкриваєте, і вам потрібно обрати ось цей флажок, збирати електронні адреси, так, тому що ви маєте знати, кому відповідати. Тому натискайте флажок і збирайте електронні адреси. Далі є можливість ще, наприклад, надсилати користувачу копії їхніх відповідей, можна за замовчуванням вимкнено, можна увімкнути, як побажаєте. Можна дозволити вносити зміни у відповіді теж, щоб людина відправила, а потім щось змінила в своїй відповіді. Ось цей пункт у вас не буде, тому що ви не в домені нашої школи, а я так, тому я тут галочку прибираю. І є варіант обмежити до однієї відповіді. Тобто з даної електронної адреси можна буде надіслати всього одну відповідь. Нам такий варіант не потрібен, оскільки це просто зворотній зв'язок, і людина може стільки разів написати, скільки їй захочеться. Тому тут флажок ми не ставимо. Отже, обираємо тільки ось тут збирати електронні адреси.
Все, ваша форма готова, вона є налаштованою, повністю заповненою. Можна її тепер переглянути. Можна натиснути на ось це око, так, і подивитися її попередній вигляд. Має вона ось такий вигляд, так, обов'язкове поле позначене зірочкою, в нас їх два для електронної адреси і для саме питання. Все, створення форми на цьому закінчується, вона у вас є, можна її закрити. І тепер ви маєте відкрити конструктор сайтів. Отже, повертаємось назад, ми маємо тепер в Google ввести Google сайти, так, ось вже є такий пункт. Заходимо в конструктор і обираємо той сайт, який ви вже створили, принаймні мали створити. В мене це буде ось цей сайт, я його відкриваю в конструкторі. Не забудьте на телефоні чи планшеті обрати в налаштуваннях версію для ПК, щоб ви могли щось редагувати на сайті. Я додам ще одну сторінку і туди буду розміщувати нашу створену форму. Для цього переходжу на вкладку «Сторінки», обираю школу, щоб в мене після неї додалася моя нова сторінка. Натискаю плюс, і в мене буде сторінка так і називатися «Зворотній зв'язок». А ви можете обрати іншу назву. Ось так. Ось вона в мене з'явилася, і тепер я додаю сюди в свою форму. Для цього переходжу на вкладку «Вставити». Можна обрати з диску просто файл форми, а можна перейти нижче і обрати одразу ось цей пункт форми. Так, відкриваються всі наявні у вас форми, і остання буде та, яку ви тільки що створили. Обирайте її і натискаєте «Додати». Вона з'являється у вас прямо на сайті, на сторінці. Можна її дещо змінити, наприклад, розширити ось таким чином, можна навіть трішечки ось так витягнути, так, щоб вона займала, наприклад, центральне місце вашої сторінки. Також можна, нагадую, змінити її фон трішки, якось певним чином виділити, можна навіть ось так зробити. Подумайте, як вам потрібно оформити саме фон, якийсь дизайн вашої форми. На цьому все. Форма вже з'явилася на сторінці. Тепер, щоб зміни відбулися і в опублікованому сайті, ми натискаємо знову «Опублікувати». Ми можемо побачити, що змінилося. Так, тут написано «чернетка», отже, нам показують, що саме ми зробили нового на нашому сайті. Це ось ця сторінка. Якщо все підходить, нам все подобається, ми натискаємо знову «Опублікувати». І сайт було змінено. Можна його переглянути і побачити ось нову сторінку «Зворотній зв'язок», так, де у нас є форма, яку ось можна заповнювати. Так, тут я можу писати все, що завгодно, так, і потім можу надіслати, якщо впишу свою електронну адресу. Все, на цьому все. Будь ласка, теж створіть таку форму зворотнього зв'язку і розмістіть на свій сайт. Все, вам успіхів, до побачення!